Вітаю всіх глядачів каналу Світ колекціонера. З вами YarkoCoins. І сьогодні ми поговоримо про останні новини нумізматики України, про грандіозний мега-розпродаж в інтернет-магазині від НБУ, який стартував сьогодні, безумовно, і ми поговоримо про його вельми чудові результати і десятки старих нових монет України, та й взагалі про все, про що ви забажаєте поговорити в сьогоднішньому прямому ефірі. Тож вітаю кожного із вас, хто до нас приєднався. Пишіть, чи все добре із звуком. Неодмінно діліться цією посиланням на це відео в соціальних мережах, щоб YarkoCoins і канал Світ колекціонера дивилося якомога більше людей. Тож, є у вас якісь питання, неодмінно пишіть в чат і старайтеся ставити лайки, щоб до нас приєдналося якомога більше людей. Тож, сьогодні у нас 4 серпня, 4 вересня, перепрошую, 2023 року, і сьогоднішнім днем якось дуже цікаво Національний банк України в деяка інформація пройшла, що сьогодні буде мега крутезний розпродаж в інтернет-магазині від Національного банку України. Я думаю, що деякі колекціонери навіть про це могли десь випадково дізнатися. Адже кілька днів назад я уважно слідкував за анонсом саме новин інтернет-магазина від НБУ, і при цьому я не бачив жодної інформації я не бачив ось саме в інтернет-магазині. Але, як кажуть, сорока на хвості Ярко Концу донесла, що сьогодні треба чекати багато монет. І список там був просто таки вражаючий. Вражаючий. Я, як деякі з вас, о 10-й, як кажуть, чекаю на такий грандіозний мега-розпродаж, адже там Національний банк України обіцяв надзвичайно дефіцитні монети, таких, яких давно не було. І монети ті були датовані, навіть деякі з цих екземплярів були датовані не те, що 2023 роком, а навіть 2006, 2007, 2009 років. І це мало бути і срібло, і нейзильбер. Якщо ви зараз прямо таки зайдете до Національного банку України на його інтернет-магазин, ви просто таки будете шоковані таким вибором. Дивіться, ви заходите на усю продукцію і маєте не 13 позицій, а 69. Тобто більш ніж 50 позицій сьогодні зранку мало б бути розпродано.
І якщо ви зараз подивитеся, то дійсно дивіться, які круті монети. 600 років Грюнвальдській битві. Це якщо мати срібло. Самійло Величко. Ну, власне, лісова пісня двохунцовка з Лесею Українкою. Якщо подивитися по монетам з Нейзильбера, дивіться, які чудові речі. Рись євразійська. І це мало бути сьогодні в магазині. Але о 10:00 я чекаю на ряд монет, які мені цікаві і яких в мене досі немає в колекції. 10:00, 10:01, 10:02, 10:15 секунд, 10:30. А монет немає. Я думаю, ну можливо, анонсу не було. Можливо, та інформація, яка з'являлася в інших, власне, джерелах, була фальшивою, адже, мабуть, нічого вже й не буде, адже немає такої напису, як був зазвичай, що завтра буде додано до магазина ряд такої-то і такої-то нумізматичної та боністичної продукції від Національного банку України. Думаю, то, мабуть, була якась помилка, і от 50, майже 5 нових позицій, це хтось вигадав, і інформація ця не є правдивою. Але ж все ж таки, я чекаю ще кілька хвилин, уже й не надіючись на те, що Національний банк України додасть до можливості купівлі ряду таких ось просто таки цінних і на вторинному ринку України досить дорогих позицій, як, наприклад, рись, як, наприклад, зараз ви можете бачити і решту позицій. Але що було дуже досить цікаво купити. Ось 20 гривень 2011 року, де той 2011 років, 12 років вже пройшло. Це Леся Українка двохунцова, лісова пісня, чудова, красива монета, тираж якої всього 4000 екземплярів, і вона сьогодні була анонсована до продажу. Також серед монет, які були із Нейзильберу, крім рисі, я чекав ось цього ведмедика. Адже ведмедик теж, банківська ціна його 107 гривень, а на вторинному ринку він мало не 1000.
Ось. Але все це, друзі, просто звучало як фантастика, і фантастикою, друзі, і закінчилось. Адже цих монет сьогодні в продажу не було. О 10:05, 10:06 жодна з цих позицій, принаймні на моєму екрані, в магазині так і не з'явилася. Тобто я пізніше подивився на то все і, скажімо так, зайшовши на магазин в десь так, це вже була 10, 10:10, мабуть. І я побачив лише ось оці сірі непідсвічені картинки, які ви бачили на своєму екрані. Ви красиві фото з такими ось ведмедиками і іншими монетами, але покласти в кошик жодну з цих позицій було неможливо. Але всі монети, які вчора були на список анонсовані, від лісової пісні і закінчує ось монетами, власне, Василь Кричевський 2023 року, всі як один були додані вже як розкуплені. Але я, чесно кажучи, не бачив жодної з 55 позицій, яку я міг додати до свого кошика. Тобто купити мені, чесно кажучи, сьогодні жодну з цих позицій не вдалося. Крім тих 13 монет, які зараз там і 13 позицій, які доступні там кожен день. Ось дивіться, яке чудо. Ми зараз бачимо Самійло Величко у футлярі, коштує 2509 гривень, тираж 3000. Дивіться, позначка, що його зараз можна покласти в свою кишеню. Кладемо. Опа! Дивіться, як класно. Товару немає в наявності в потрібній кількості. Так як то немає, якщо він тільки що був зелений? І так було по деяким позиціям і до сих пір. Начебто ви можете дотягтися і взяти і купити. Не взяти даром. Ні, не даром, а по ціні Національного банку. І начебто опа, він там і є. Але жодної позиції ви не зможете таким чином придбати. Що це? Як це називати? Ось 30 років незалежності. Монета фантастично класна. Фантастично. І сьогодні я її теж чекав. Чекав, щоб ось таким чином, як я вам показав, уже зараз 10:56, покласти її в кошик. Щоб мені красиво написало, так, монета була, незрозуміло, коли їх розкупили.
Можливо, ви поділитеся своїм досвідом і розкажете, чи вас, як то кажуть, у вас дійсно була подібний сьогоднішній досвід купівлі монет в Національного банку, чи ні. Ну, а взагалі-то, так, монети суперські, 30 років незалежності України в ось такому сувенірному буклеті. Пам'ятна монета присвячена доленосній події, що відбулася 24 серпня 1991 року, коли Верховна Рада України прийняла історичний документ – Акт проголошення незалежності України. Український народ у різні часи боровся за право мати свою національну державу, мову, культуру. І ось Україна нарешті здобула незалежність. І ось уже на 32-й річниці незалежності України ось таким чином Національний банк України анонсує і ось таким чином не продає цю монету. Чудово. Це чудово. Монета дійсно цікава і класна. Але для кого? Ось це питання. Ну і серед монет, які сьогодні мали б бути в продажі, але їх не було, що було досить ще цікаво. Ось дивіться, 600 років Грюнвальдській битві. Це монета ще десь у резервах НБУ, бачите, лежала ще з 2010 року. Теж монета класна. Класна. Двохунцова, класна. Але придбати її теж, її тираж був всього 5 тисяч. Я пам'ятаю, що в 2010 році на неї було значне таке полювання. Менше, звичайно, ніж на Лесю Українку і лісову пісню, але ж все-таки. Давайте ще подивимося кілька монет, які мені особливо подобаються. Якщо у вас є питання, пишіть їх у чатик. Монети з Нейзильберу. Давайте оглянемо ось, наприклад, рись. Монета суперська, як на мене, і по дизайну, і по виконанню, та і по ціні зараз на вторинному ринку. Монета, ну, скажімо так, дійсно вартісна, але не для всіх. Звичайно, я розумію, що в когось із вас вона є. Тираж такої монети, яка була Введена в обіг в 2023 році всього 20 тисяч екземплярів. І сьогодні вона мала б бути доступна, але не була в продажу, швидше за все. Присвячена ця монета рисі європейській, 30-кілометрова зона відчуження та зона безумовного відселення, на якій 26 квітня 2016 року діє Чорнобильський радіаційно-екологічний біосферний заповідник, перетворилася у своєрідний резерват для розмноження не тільки типових, а й рідкісних червонокнижних представників тваринного світу. Серед таких представників вид, який не так просто зустріти в дикій природі – рись. У минулому рись була звичайним представником фауни Полісся, але зараз зустріти в дикій природі цього хижака надзвичайно рідкісне явище. Але внаслідок освоєння лісів, прямого переслідування рисі людиною, ще в 19 столітті рись європейська стала досить рідкісною твариною. Рись – вид, занесений до Червоної книги України, другого додатка Бернської конвенції про охорону дикої флори і фауни і природного середовищ існування в Європі, Конвенції про міжнародну торгівлю видами дикої фауни і флори, що перебувають під загрозою зникнення. Номінал монети 5 гривень, рік карбування 2023, ну і далі стандартний метал, нейзильбер, гурт рифлений, 20 тисяч тираж. Аверс і реверс ви зараз бачите на своєму екрані. Монети дійсно суперські. Та і ціна, чесно кажучи, теж на цю монету ціна досить таки висока. Також з цієї ж самої серії можна побачити монету, яка вийшла в обіг, була введена в обіг минулого, здається, року, 2022-го. Давайте знайдемо її. Це монета Бурий ведмідь. Його теж сьогодні анонсували для продажу і певно, і продадуть, тільки не вам. А бурий медвідь — ось така чудова монета, теж номіналом 5 гривень, теж тиражом 20 тисяч екземплярів. Пам'ятна монета присвячена ведмедю бурому. Знову ж таки, серія Чорнобильський радіаційно-екологічний біосферний заповідник, про історію якого я вже вам прочитав.
Незважаючи на Чорнобильську катастрофу, флора і фауна в 30-кілометровій зоні Чорнобиля відновлюється, і фактично один із видів, який почав з'являтися в цьому заповіднику, є бурий ведмідь, який через 100 років відсутності на цих теренах знову з'явився і був зафіксований на фотопастку під час перебування звіра на території заповідника. На думку фахівців, у майбутнього на території двох заповідників – Чорнобильського та суміжного з ним Поліського державного радіаційно-екологічного заповідника в Білорусі може бути аж до 40 таких чудових бурих ведмедів. Ну, певно, сьогодні мало б бути багато більше монет з бурим медведем в продажі, але чомусь вони дивним чином зникли. Я про це розповідав вже на сьогоднішній трансляції. То хотілося б запитати у вас, чи фактично ви зустрічали сьогодні монети бурого медведя і 55 інших позицій ось так в інтернет-магазині сьогодні, чи все ж таки ні? Тому що мені сьогодні не вдалося купити жодну з цих позицій. Але їх взагалі не було навіть фото цих всіх монет, а потім вже не було. Так, вітаю кожного з вас, вітаю нумізматика і антикваріат Сеня, вітаю Віктор, вітаю всіх, хто приєднався до нашого чатика. Я поставив нарешті заставку і тепер можу вільно читати чат з вами. Так, що люди пишуть? В 10:04 не було, в 10:06 теж не було, а потім з'явилися всі позиції, але цікавим чином їх не можна було купити. Та яка там мала кількість? Ну вони, Віктор, мали б з'явитися о 10:00, як з'являються усі монети в цьому магазині. В 10:00, 10:01, 10:00, навіть в 5 хвилин на 11 ще нічого не було, а потім незрозуміло як. Та й взагалі, ви розумієте, серед 55 позицій, або близько того, які сьогодні мали б бути в цьому мега-розпродажі, багато позицій, чесно кажучи, по нинішній ціні Національного банку України, які не цікаві колекціонерам. Справа в тому, що на деякі монети, особливо там деяке срібло, нинішня ціна, державна ціна Національного банку вища, ніж ціна на вторинному ринку. Якщо не зильбер ні, то з сріблом бувають такі речі досить часто. Тобто розкупити ці всі позиції за секунду, тим паче 55 штук, неможливо.
Тому це не той випадок, що, знаєте, ось так само, як розлетілася монета спільно україно-польська, дружба та братство, найбільше багатство. Ось вона дійсно з'явилася в магазині і її швидко розкупили. Вона з'явилася тоді одна позиція, і дійсно о 10-й вона була. Про це ми поговоримо в одній із наступних наших трансляцій про монету спільну польсько-українську. Це буде окрема тема. Тож неодмінно натисніть лайк, також переведіть дзвіночок в активне положення, підпишіться на наш канал, переведіть дзвіночок, щоб не пропускати наступні наші прямі ефіри і трансляції. Так, ведмідь і рись по 40 тисяч. Ну так, даруйте, що я так сказав. Ну, я дивився саме ті тиражі, які там показує інтернет-магазин. Дійсно, ряд монет Національний банк випускає в сувенірному буклеті, а ряд без нього, так само, як і банкноти. Тобто, коли читаєш інформацію, справді, наприклад, нова вертикальна банкнота 20 гривень, пам'ятаємо, не пробачимо, 100 тисяч в конвертах, а 200 тисяч в буклетах. І разом дійсно тираж 300 тисяч. Так само така історія і в монетах ведмідь та рись. Тобто, да, фізично треба сумувати і тих, і тих, щоб говорити повний наклад монет. Дійсно, дякую, Халк, що ви мене тут виправили. Тож, певно, так, я роблю висновок, що сьогодні дійсно ніхто нічого не купив, і грандіозний мега-розпродаж закінчився грандіозним пі. Монет було навіть не 17, монет було значно більше, тому що о 10-й там значилося 13 позицій, які можна було купити, а потім так ось після того, як я почав обновляти вже десь близько 10 година 10 хвилин, там уже було загальна кількість, так як і зараз в інтернет-магазині, доступно аж цілих 69 позицій. Тобто 69 мінус 13, то ви можете так собі зрозуміти, скільки всього сьогодні мало бути додано. Тобто 56 позицій, якщо я не помиляюся. Дуже я не помиляюся, звісно.
Можемо так ось поставити слайд-шоу, і у нас буде різні, різні банкноти і цікавинки під час нашого стріму. Так, якщо ще є якісь питання, то неодмінно пишіть їх в наш чатик. Борщ, да, ми всі чекаємо борщу, всі хочуть їсти. Що таке борщ? Це буде нова монета від Національного банку України. І введена вона буде найближчим часом. А ось, власне кажучи, продавати її будуть 13-го. Так, чи 13-го, чи 14-го, треба подивитися. Але ж знову таки, на дану хвилину в новинах магазину я це все поки що я таких новин не зустрічав. По плану Національного банку України, то так, вони мають бути найближчим часом, як монету введуть в обіг. Борщ, безумовно, буде як в сріблі, досить проблемно його буде дістати. Так само і за Нейзильберт будуть боротися, адже тема дуже класна, дуже цікава і, ну, бренд відомий, шанований, тому я думаю, що зі старту ця монета буде в ціні. Мене навіть на зараз досить дивує ціна монети «Сміливий бути UA». Ну, ось так зі старту, що вона буде така дорога, я якось і не чекав. Ну, я так думаю, що це ще ціна не до кінця сформована на цю позицію. І ще не отримали «Сміливий бути UA», не отримали дилери, офіційні представники, які розповсюджують монети від Національного банку без додаткових комісій, не отримали їх і не розвезли по регіонам, тому ціна тримається досить високою. Ну, це моє таке бачення. Я думаю, що вона буде все ж таки трошки знижуватись. Так, я теж чекаю на те, коли прибуде польсько-українська монета чи україно-польська, щоб зробити огляд. Не знаю, чи дійдуть до того руки, але, мабуть, зроблю розпаковку на каналі. А про набір мало що воно планується. В минулому році теж набір планувався, але потім таки його відмінили і набору не було. А що буде в цьому році, це ж величезна державна таємниця.
Так, тож, я так зрозумів, я не єдиний, хто покинув усе. І, як пише нумізматика антикваріат, зупинив виробництво, завмер офіс і притихли університети, всі ринулися за монетами, але я не єдиний, хто там нічого не знайшов. Ну, власне, якось так. Дякую кожному із вас, хто був присутній на нашому сьогоднішньому прямому ефірі. Хто не був присутній, дивіться його в записі. Можливо, краще меседжі з сьогоднішнього ефіру я залишу як окремі відео на нашому каналі. Тож, шануємося, слава Україні, бережіть себе. Побачимось і почуємося на каналі Світ колекціонера. З вами був Yarko Coins. Бувайте!